Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події тижня, тільки свічку запалю. От тепер починаємо. Про події тижня. Ну, дивіться, одразу показують тиждень. Західно-південний напрямок. Летить. Я так бачу, що все ж таки повинні позбивати там те, що буде літати, але будьте уважні, будь ласка. І давайте починаємо з філіжанки, а блюдечко потім я роздивлюсь. Так, дивіться, там, де сім'я, рідні та близькі. До чоловіка хтось буде звертатись у своїй справі, але справа така якась тяжка, важка. Людина тут мені аж, ну, знаєте, ну, як у траурі показана людина. Це може бути не обов'язково, що по людині, а може бути от просто щось не виходить. І настільки не виходить, що людина вже просто от втрачає останній настрій взагалі, знаєте, от шукає вже, ну, от хто б міг допомогти. <clears throat> Те, що буде казати, то люди якось будуть слухати і намагатись знайти вихід. Тож, до, чи до вашого чоловіка будуть звертатись, чи це буде хтось з сусідів ваших розповідати вам, що до нього звернулись. Я щось не бачу такого, знаєте, от підґрунтя для того, щоб це було дійсно, от дуже треба звертати увагу. Дивіться, щоб там не було щось таке вигадане. От є тут така, ну, питання в мене є до того, чи людина всю правду каже, чи як нагнітає ситуацію. Так, далі. Багато буде розмов тут Тут хтось як намагається погану новину донести до людей. Але, знаєте, от тут люди вже такі, просто так нічого їм вже не розкажеш, починають завдавати питання. Теж щось буде як той мильний пузир лопатись. Цікавий тиждень малюється, вже цікавий. Далі, що стосовно особистого життя, здивування чоловіка, щось жінка його буде дивувати, але навіть і не одна. Тут, наприклад, приходить додому, а його жіночий колектив одразу з порогу йому щось розповідає. Тут як три, три жінки зібрались, щось між собою обговорюють і новину чоловікові будуть повідомляти. Ну, щось тут приємне, бо обличчя такі, знаєте, не, не заплакані, очі всміхнені, тож щось чимсь приємним дивуватимуть. Далі. Дуже спостерігає за жінкою чоловік. А знаєте, тут комусь сподобалась жінка, і для нього буде неприємна новина в тому, що вона не сама, що в неї є або це чоловік, або вона просто у стосунках. Тут у кого, когось чекає несподіванка. Далі. Ви знаєте, по стосунках, по домашніх справах тут більше тиждень, коли ви на перспективу багато чого будете робити. Для когось на перспективу планується, обговорюється зустріч з чоловіком. Дуже зосереджений от на цій зустрічі цей чоловік, дуже він прагне цієї зустрічі і завжди у нього плани про зустріч з кимсь з вас. Тут більш показано, що ви можете тільки от в якийсь окремий там, окремий день чи окремий час. Тут у вас таке, він, він показаний, от завжди готовий йти вам на зустріч. Телефонних розмов багато показано. Більш чоловік тут надзвонює, від нього йдуть ці розмови.
Угу. Для когось з жінок тут чоловік як заморозить якусь можливість. От ви маєте надію, ви будуєте собі плани, ви щось там собі вже малюєте, як воно і що воно буде. А він однією якоюсь фразою як перекреслює можливість того, що ви собі намалювали зробити. Заморожує, не відміняє зовсім, а це, наприклад, ви малювали на цьому тижні, прийдеться переносити на наступний тиждень або, може, ще трошки далі. Трошки незадоволений чоловік тим, що треба буде, ну так, зусилля докладати до... Тут ви як просите його з кимсь зустрітись, до когось підійти, отаке щось. Коли чи треба відвести, передати щось людині, або навпаки забрати від людини. І от для нього це, ну, просто складно йти вам на поступки. Ще й питання, чи зробить він це, чи... Але скажу вам так, що ще й буде питання, чи треба буде взагалі це робити, чи воно відміниться. Але от просто настрій вам людина, на жаль, зіпсує своєю поведінкою, своєю реакцією на те, що ви просите про щось, а він так одразу, що не хочу таке робити. Дуже багато роздумів у якогось чоловіка про вас, про спілкування з вами. Дуже такий, знаєте, от приязний, дружній. Взагалі виглядає як, ну, така приємна людина. Багато балакає. <laughs> У вас легко йде розмова з цим чоловіком. Якісь спільні переживання, знаєте, от за одне й те саме хвилюєтесь. Людина, яка, це якась або розмова, або зустріч буде тридцятого числа у вас. Так малюється ця картинка. Угу. Знаєте, так цікаво, ви можете спілкуватись з цією людиною по роботі, але вас весь час доля зводить. От ви якісь по долі один одному, ви як, наприклад, як відпрацьовуєте якусь карму один одному. Угу.
І у когось з вас щось морське, якась морська тематика йде або в нього, або у вас. Ну, це, щоб розуміли, для кого це більш за все підходить. Так, завершення якоїсь теми між вами і чоловіком. Чоловік тут дуже буде незадоволений завершенням. Це, наприклад, ви кажете, що на цьому ставлю крапку. Все, далі там, наприклад, не спілкуємось, далі нам вже бачитись не треба. Я вже віддаю, ну, наприклад, щось ви робили для людини, і вже далі ви не будете це робити. Ну, щось він дуже незадоволений, він взагалі, ну, от, не згоден з такою, з таким розвитком подій. Буде до вас ще звертатись, повертатись. Тобто людина не збирається вас відпускати. Угу. Так, далі. Тут когось з вас буде жаліти чоловік. Буде намагатись хоч якось вам допомогти. Подумки аж по голові вас гладить. У вас якісь зміни, але вони, я не можу зрозуміти, чи вони якихось посилок стосуються, чи це якісь коробки там з переїздом пов'язані. Я щось коробок багато, я не розумію, до чого вони тут, ці коробки. Якось багато у нього роздумів про вашу життєву ситуацію, яка вона у вас зараз є. Угу. Так, далі. Работа, соціум. Ну, тут багато спілкування у когось з вас буде з чоловіком по роботі, якісь справи маєте спільні, клопіт якийсь <laughs> спільний, але через цього чоловіка. Тобто, може, у вас би менше було б клопіту, але він вам організує. Далі, зміни, зміни. От знаєте, коли вам треба щось врівноважити в колективі, в своїй роботі, в собі, в своєму якомусь відношенні до, ну, до якихось певних справ. Угу.
Ну, цим і будете займатися тиждень. А, якісь домовленості, два чоловіки, і ці домовленості, вони як початок змін. Третій відходить від них. Угу. Взагалі-то три, три, троє домовлялись, розмовляли між собою, але двоє залишаються далі спілкуватись, один від них відходить. І результатом з цього спілкування будуть зміни, такі значні зміни. Ну, якісь, якимсь чином вони і вас торкнуться, ці зміни. Так, далі. Хтось з жінок тут, ви таку зачіску собі гарно робите, взагалі ви так будете гарно виглядати на цьому тижні. Це, наприклад, якщо взагалі якось трошки змінили свій імідж. Тут вже будуть пліткувати, тут вже ви, ну, просто сенс життю дали людям. <laughs> Вже за вами будуть багато розмов за вас мати. Але, знаєте, у вас така сильна енергетика, може, взагалі вона у вас така, може на цьому тижні, що тут ці всі розмови, вони вас взагалі не торкнуться. Угу. У когось як більше впевненості буде, може, ви змінили місце роботи і будете набирати впевненості. А може, це вже просто от вам скажуть, що вас беруть на цю роботу, з такого-то числа починаєте працювати. Ви знову ж таки будете себе міцніше відчувати. Так, комусь тут кажуть, що будуй стратегію спілкування, якийсь такий чоловік, знаєте, витягнуте обличчя, трикутне таке, гостре підборіддя, е, такі якісь глибоко посаджені очі, такі темного кольору. І або він лисий, або в нього просто дуже високий лоб. Він багато чого може змінити для вас, але треба вибудувати з ним стосунки. Тут треба, знаєте, як прораховувати на два ходи вперед, спілкуючись з цим чоловіком. Угу.
Когось знімають, я так розумію, з посади. Ну, хтось з вас дізнається про таке на своїй роботі. Якогось чоловіка. Так, далі. Так, а з вказівками чоловік буде телефонувати вам, буде розповідати, що як треба робити. Ну, зверніть увагу, бо він буде перевіряти потім, що як зробили. Або, наприклад, питати про результати. От він знає, що якщо ви будете щось робити, у вас будуть приблизно такі результати. От він буде уточнювати. Прибуток показаний, але тут по домовленості все. Ну, наприклад, ви робили роботу, знали, що вам заплатять таку-то суму за неї. Отак воно і буде. Так, а тут цікава показана ситуація, коли ви такий вплив маєте на людей зі свого оточення. Більш за все про роботу мова. Що тут люди в якійсь окремій ситуації, вони як ховаються від вас. Знаєте, коли ви так вмієте спитати з людей, що їм зайвий раз не хочеться <laughs> вам на очі потрапляти. Угу. Тож не дивуйтесь, якщо приходите на роботу, а там <laughs> всі якісь заклопотані розбігаються перед вами. Так, зміни у чоловіка, зміни е, по фінансовій темі, сфері, як хочете. шістдесят три шістдесят п'ять. Це може бути рік народження людини, може бути вік людини. Угу. Через допомогу якусь. Або він буде допомагати, або йому будуть допомагати.
Ой, як комусь хочеться, щоб ця, ця тема була заморожена. Тут є такі заздрісні очі чоловіка. Якась така, знаєте, не дуже приязний погляд. Така людина, знаєте, складна. І ображений чоловік мені показаний, сам себе загнав в тупік, а тепер сидить, ображається. А ще тут показаний чоловік, якому дуже сумно, але його прийде вітати жінка з букетом квітів. Ну, може, наприклад, у нього день народження, йому сумно з цього приводу. Або якась інша ситуація. Ну, людина, яка сумує, яка, який не очікує взагалі от якоїсь прояви хоч когось в його бік. Щось дуже такий самотній показаний. Ну і все. Отакий тиждень намалювала нам філіжанка. Я вам бажаю приємного тижня і приємних людей поряд з вами. І хай буде все і в настрої, і в щасті, і любові, і здоров'я хай у вас буде міцним на цьому тижні, і не тільки на цьому. І бережіть себе, хай все буде добре і безпечно. Побачимось. Всім пока!